Так, друзі, всім привіт. Значить, це не реклама Daewoo, просто в мене в стайні з'явилась нова машинка. І Матізік. Ось. І, значить, е, ну, так скажем, хто така, типа, там, маленька порадка для тих, хто купляє вживані авто, по-любому ви купили, вам там попередній хазяїн сказав, що він міняв, що не міняв. По-любому треба взяти і купити, і замінити зразу всі фільтра, що є в машині. Ну і масло там, наприклад. Ось, значить, я покажу бистренько. Е, я вже замінив е, вчора паливний фільтр, поставив Zolix. Е, значить, е, масляний фільтр, ось Софіма. Треба мені ще замінити, я там побачив, трохи порепався, значить, ремінець в мене нуль вісім Matiz на автоматі, дві тисячі восьмий рік. Ремінець генератора три П К шістсот сімдесят п'ять буду міняти, але не сьогодні. І залишився, сьогодні я поміняю повітряний фільтр. Значить, е, пробіг авто у мене п'ятдесят дві тисячі. Масло я собі підібрав, в принципі, по, скажімо так, навіть по каталогу з допуском ей пі ай ось S N C F п'ять ве сорок синтетика. Ну, взагалі пише, навіть в книжці по Матізу пише до ста тисяч заливати синтетичне масло. Далі вже можна там вже хімічити. Значить, ну, коди, в принципі, є. Ось зет нуль нуль шість тут і повітряний фільтр дабл ю ей шістдесят два п'ятдесят три. Зараз бистренько замінимо повітряний фільтр. Побачимо, як це робиться легко. Ну, я не бачу смисла їхати на СТО і переплачувати грошей. Поїхали. Так, друзі, значить, хто не знає, ось підкапотний простір Матізіка. Тут все, в принципі, так е, плотненько спаковано. І повітряний фільтр у нас знаходиться ось тут. Масляний, хто не знає, там ось, бачите, новий під колектором. А паливний фільтр, кому цікаво, пишіть, буду на ямі залізу, покажу. Він знаходиться біля паливного бака знизу машини позаду. А що нам треба безпосередньо для заміни фільтра? Це нам треба два ключика, або дві головочки, або викрутка і головка. Значить, тут у нас хомут на шість, а тут у нас, значить, два болтика під фігурну викрутку або під головку на вісім. Зараз ми його відкрутимо і подивимося. Значить, друзі, відкрутили два болта і патрубок. Він такий йде двойний, тут маленький. Ось він просто від'єднується, тут більший. І забув сказати, значить, треба від'єднати нам оцю фішку, щоб ми спокійно зняли кришечку повітряного фільтра. В принципі, бажано знімати клему з акумулятора, але я клему не знімаю, нічого тут не збивається. Якщо у вас справний замок запалювання, він відключає цю всю електроніку. Дивимося, що ж у нас тут. А, під кришечкою. Кришка знімається, значить, ось так в цю сторону. А тут у нас такі от фіксатори є. Все, ось наш повітряний фільтр. Бачимо, да, соти почали вже крутити. В принципі, він такий на вигляд чистенький. Ось у нас код його, який збігається з новим нашим фільтром. Е- ось так. Міняємо. Значить, ось старий фільтр, ось новий. Він, в принципі, з заводу теж такий йде е, з вигнутими сотами, але тут ми бачимо, що вже пішла деформація, ну, зовсім не схожа. І так як з відео про Скорпіо показував, фільтр під заміну, викидайте його, навіть не дивіться. І не лишайте, і не стирайте, не мийте. Ну, той фільтр стоїть там сто гривень, це зараз на наш час не дуже такі великі гроші. Встановлюємо новий фільтр. І в зворотньому порядку все збираємо. Нагадую, для машинки заводьте собі борт-журнал, книжечку, блокнотик і записуйте, коли, на скільки кілометрів ви що замінюєте, щоб знати на прикладі мастила, через скільки вам його треба замінити знову. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, пишіть коментарі. Кому цікаво про Матізік, задавайте питання. Вже от я з ним стикнувся і Дзвіночок нажимайте. Ну і, друзі, постскриптум, як кажуть, значить, перед зачиненням капоту і там запису в бортжурнал, що ви зробили, не забувайте перевірити всі фішки, які ви від'єднали, що вони на місці. І рекомендую після проведення якогось ремонту, особливо на двигуні, попробувати сісти і завести двигун. Якщо, звісно, він неправильно працює, значить ви щось забули підключити. Все, в принципі. Машинка завелась, обороти нормальні, значить все підключили, все зробили правильно.